Трішки, напевно, вона деяка, бачите, має такі світліші листочки, ось вони такі на червонясі наче, а деякі такі яскраво-яскраво зелененькі. Бачите, мабуть, це якась є відмінність в цій куртісіай, тому що, хоча, бачите, вона і тут теж є такі зелененькі, але все рівно є деякі паростки, от тут є їх 2 чи 3, це, мабуть, ті, які я отримала від Інни Громик. Вони трошечки відрізняються. По кольору відрізняються, але взагалі дуже гарненька така рослинка. І якщо її наросте оцих гілочок багато, її можна вкорінювати. Тобто, дивіться, бачите, вона дуже гарно випускає такі повітряні корінці. І можна зрізати, наприклад, ось тут, і можна знову її присадити. Але чим довше, чим більше ви будете обрізати хою, тим довше вона буде рости для того, щоб заквітнути. Тому що куртісіай також дуже гарно квітне. Вона має такі невеличкі, малесенькі ароматні квіточки. Ось. Ну і ось отак вона, отака маленька красота. Так, слідуюча в нас, я буду відкладати їх. Слідуюча в мене є ось така величезна, <laughs> величезна порівняно з тими всіма. Це Пубікалукс. Це велика така найбільша хоя, з якої почалася моя колекція. І вона зараз почала дуже активно нарощувати листячко. І подивіться, яка тут красота, тому що це листя, воно абсолютно відрізняється від, дивіться, по кольору. Воно спочатку молоде листя такого темно-темно-бордового, аж до коричневого кольору. Бачите? Але потім, коли вже вони підростають, вони робляться ось такі зелененькі. Дуже гарненький сплешик на них. Ось. І ось оці дві гілочки, бачите, ось оця гілячка ось наросла повністю, ось оця наросла. Подивіться, як вона гарно множиться. Чесно кажучи, оці, подивіться, прямо цілими гілочками. Оця от ціла гілочка, бачите, наросла вже в мене, наросла молодесенькою. Ось, дивіться, прямо такими відростками, що їх можна обрізати, наприклад, і вже можна висаджувати. Дивіться, як вона гарненько нарощує такими китицями. І ось знову молоденький зростик, ось буквально поруч. Не буду я дуже сильно її торкатися, тому що я, наскільки знаю, хої не полюбляють, щоб їх отак тормошили, щоб до них торкалися. Мабуть, того, що в нас є в кожного на руках є якісь свої бактерії. І ви знаєте, що природні види не бажано торкатися, особливо молодих зростів. Дивіться, яку вона собі випустила гілячку. І що саме цікаве, коли вона тут давала такі короткі відростки і тоді множилася, тобто видавала гілочки. Бачите, дивіться, ось отут, ось, бачите, гілочка є. Ось отут зразу гілочку вона дала. Тому що цей зростик, оцей неї що ріс, оцей довгий такий, оцей батіг, як я його називаю, він дотикався до палочки, він дотикався десь до гілячки і видавав на тому місці відростки. А оцей пішов рости, і я не зауважила, що він зразу, що він не має до чого торкнутися, він його випустив догори. Бачите, я його вже підкріпила ось так, ось тут. Кінчик хої повинен завжди дивитися догори. Ось, бачите, подивіться, я його вже закріпила, тому що ось на цих вузликах вже мали би бути, ось так я покажу вам. Бачите, на цих вузликах ось тут, потім ось тут, бачите, ось цей вузлик. І отут далі вузлики, на них вже мали би бути отакі самі молоді гілочки. Але я пропустила цей момент. Ну, можливо, вона випустить нам квітоноси тоді тут. Я цей момент пропустила, і вона пішла нагору, бо вона на другій поличці, і вона собі потягнулася аж до горщика, який був на горі у мене з орхідеєю. Ось. Так що, бачите, такий от є нюанс. Я мусила закріпити його до такої палички. Ось так вона гарненько, бачите, такою дужкою собі. І так вона в мене зростає. З цієї хоєчки в мене почалася моя колекція. Я зайшла в магазин, я побачила оці крапочки. <laughs> Ви знаєте, що я дуже-дуже люблю крапчаті і орхідеї в квітінні, коли вони мають дуже багато крапочок. І дуже-дуже люблю, коли є крапочки на листочках. Та сама шилеріана мене тільки приворожила оцим малюнком на листі. Ось, так як я полюбляю крапочки, то я її побачила здалеку. Вона була маленька. Ну, скажімо так, вона була в 2 рази менша. І ось тут є в нас табличка, зараз ми... Ось, бачите, подивіться, що подивіться, вона була куплена 10 жовтня 23-го року. Куплена в садовому центрі. Ще навіть господарка не знала конкретно, що це за рослина. Вона каже, ми купили якусь декоративну листову. Але я ж своїм оком приглянула і кажу, можете перевірити, що це. Вона подивилася, каже, це хоя. І ось вона в мене. Як ви пам'ятаєте, вона в мене росла в тому горщику, але там було їй затемно. Ось отам на дальньому, бачите, стіні я повісила, туди була горщик, і я туди вклала була оцей горщик, такий імпровізований, тому що, що ви думали, що це є, будете сміятися, але це пляшка від молока, яку я просто подірявила, зробила дуже багато отворів, дала їй такий пухкий-пухкий ґрунт. Ось, дала їй туди трошечки на дні є, на дні, там десь я дала трошечки моху, дуже багато перліту, тут дуже багато є сераміс, і ви знаєте, їй подобається цей ґрунт. Сераміс, швидше всього, робить таким пухким ґрунт, водопроникним, і тут вода не застоюється. А ще, знаєте, скажу вам секрет. Такий, напевно, секрет, про який знають всі. Вона в мене ось там на горі, коли стояла, ось отам.
Я про неї забувала, я забувала її вчасно полити. І вона просихала просто наскрізь. Листочки в неї не пересихали, листочки як були, так в неї залишалися тверденькими. Але, ну, скажімо так, раз, напевно, на 2 тижні я її поливала, але не частіше. І ось результат, ви бачите, зараз в мене ось такий. Ну, слідуюча рослинка, мабуть, ви її вже впізнали. Це хоя керіай, керіай варієгатна. І вона отакі має листочки у формі сердечка. Дуже-дуже тугодум, дуже тяжко вона росте. От вона мені прийшла, я купила її у Регіни. Не знаючи того, що Світланка мені вклала вже в посилочку теж цю саму Керіай. Але, на жаль, вона всохла. Там був дуже-дуже коротенький кінчик, який був зріз, оцей дуже коротесенький, і вона, хоч я її присадила зразу, я її в водичку була поклала, вона в мене десь добу стояла в водичці, але потім вона почала всихати. Я її пересадила в такий самий горщик, який від хой. Ось, і вона помалесенько почала всихати, і такий листочок присох. Але оця прийшла мені буквально перед Світланкиною посилочкою, і тут була оця хоєчка. Я її купила, знов-таки, повторюся, у Регіни в магазині. І ось вона тут теж відсушила один листок. Тому що ті рослинки, які були прийшли в мене, тоді вони йшли, зараз я скажу вам навіть дату. А, тут немає дати, на чомусь іншому є. Зараз я подивлюся на Куртісіаї, бо вони приходили одночасно. <clears throat> Куртісіай. Ось, 10 грудня. Ось, бачите, грудень місяць, було доволі прохолодно на дворі. Не скільки в нас, скільки в Україні. І деякі рослини стресували, і деякі орхідеї, які я замовляла разом з цими хоями, в мене загинули. Але ця хоєчка стійка така. Ось в неї таких 5 листочків вона має. Бачите, 4 вгорі, один ще знизу, але оцей листочок у нас відпав. Ну, але все-таки вона тримається, вона в доброму стані. Нічого вона ще не наростила. Я так довкола дивилася, дивилася, і я не побачила жодного натяку навіть на якийсь зріст. Ну, щось ось тут, наче ось знизу, бачите. Я думала, що це камінчик, але це ні, це щось таке. Ну, будемо надіятися, що це якийсь молоденький зростик. Ось, це така ще одна хоєчка. Дивимося далі. Це в мене хоя Ваєтті. Ви її всі знаєте. Ось. Ваєтті Кентіана Триколор. Була придбана теж 10 грудня 2023 року. Придбана вона в мене у Інна. Здається, так, це від Інни. Ось Ваєті Триколор 10 грудня, і я придбала її у Інни Громик з Києва. Ось вона приїхала, вона була трошечки пишніша. Ось тут посередині, ось тут була ще одна така невеличкий зростик був з 3 чи 4 листочками, але він загинув, і я його вийняла, а ці гарнесенько зростають. Тут у нас є раз, два, три, чотири, п'ять зростиків. Ну, був шостий, але шостий я його прибрала. Ну і ось так вона гарненько розвивається. Бачите, наросло в мене вже от наросли. Бачите, ці молоденькі по два листочка, майже на кожній. Ось тут теж вони такі мають трошки розоватий відтіночок. Бачите, ось третя розеточка дала мені ще листочки молоденькі. Ось, от з трьох розеток ми маємо прирости. Так що досить гарненько вона розвивається, я задоволена, вона мені подобається. Знов таки квітіння я вкладу, але мені здається, що я в Ваєтті не бачила квітів, не бачила, як вони зростають, як вони виглядають. І мушу пошукати для себе також. Так, слідуюча в мене хоєчка від Інни Громик. Це хоя Меліфлоа. Такі вона має дуже гарне листя. Вона має, бачите, знизу маленький листочок. Потім вона дала такий от зріст великий. На ньому було тільки оцей листок, мені здається, і ось цей. Було два листочка, було ось цей і ось цей листочок було. Але вже оцей листочок, і ось оцей, і вже молоденький зростик наросли в мене. І ось, бачите, за такий, скажімо так, 10 місяців часу приріст в 3 листочка. Я б сказала, що це навіть дуже хороший приріст. Зараз вона має вже 5 листочків. Ось, і ось такий молоденький пагін вона дала. Росте вона в тому самому горщику. Ні, я трошки більше горщик їй дала. Бачите, коріннячко тут є. Ось, я дала їй трошечки більший горщичок, ніж в неї був. Ну, в 2 рази більше, я б сказала. Додавши туди так само, і додала верхового торфу, додала перліт. І ось так вона зростає, бачите? Такі в неї листочки, в неї є такий наче малюночок, бачите, на листі. Але він дуже-дуже слабко виражений. Ось такі, бачите, світліші плямочки, ось тут це її малюночок. Але листя доволі таке пружне, тверденьке, зелененьке, гарно виглядає. Далі подивимося, що в нас тут. Тут в мене є хоя латіфолія. Вона мене заворожила цим своїм листком. Вона така сама, як і у Ну, є ще кілька хой з такими малюнками. Мене просто ці листя, <laughs> навіть мені не потрібно квітів. Мені щоб було отакі листочки, щоб були рослина з таким листям. Чесно кажучи, якщо би була можливість мені місце вирощувати ті самі алоказії, або бегонії, я в захваті від цих рослин, які в них оці декоративне листя, а ще оті зараз нові всякі є з великим листям, лопатим. Один час я вирощувала, в мене була 10-річна, 12-річна навіть монстера, і я її просто подарувала людині, в якої великий будинок, в якої є місце. Плюс там дуже хороші перепади температур, тому що взимку там тільки 10-12 градусів в приміщенні, ну а влітку там доволі тепло, і я віддала ту свою монстеру туди в ті добрі руки. Ось, але сьогодні не про це. Міліфлуа була придбана в нас, дивіться, 27 липня цього року вона мені прийшла. Теж вона мені прийшла від Інни Громик з Києва. І ось поки що вона нарощує тільки ось отакий малесенький зростичок. Бачите, в неї, зараз я вам покажу. Ось, вона почала ось маленький-маленький, бачите, на відростку почався малесенький листочок. Це теж хороший результат, тому що всього-навсього за кілька місяців вона знаходиться в тому самому горщику, що й було, бо в неї небагато коріннячка. Там в неї на дні, бачите, трошки коріннячко є, але тут ще є багато місця для зростання коріння. Тому я поки що її зачіпати не буду, нехай вона собі нарощує більше коріннячка, і тоді я вже її, звичайно, пересаджу. Ну, наразі ще вона буде тут. Ну, от листя це в неї знов-таки латіфолія. Я покажу вам її приклад квітіння. Далі. Оцей зріз я отримала у подарунок від Інни. Це Карноза Крінкл. Дивіться, яке в неї листя, знову таки. Листя таке, наче хтось його покучерявив. Доволі тверденькі листочки. Такі були пошкодження механічного характеру. Бачите, навіть ось є тріснутий листочок. Ну, це не біда, вона потім буде нарощувати молоденькі. І сподіваюся, що з нею буде все гаразд. Інна мені прислала її зрізом. Я її висадила ось в таку малесеньку шкляночку. Ну, знов-таки в той самий ґрунт, який йшов від хої. Карноза Крінкл. Так, ось такі ще дві хоєчки. Слідуюча хоя. Ну, навіть не знаю, показати вам, не показати. Мені от прислала моя знайома, в неї є її, вона мені прислала хоя варієгата, і вона називається дуже-дуже цікаво Хейшкеліана. Хейшкеліана. Ось такі два маленьких зростики мені прислали, але в неї таке гарненьке листячко. Воно просто неймовірно. Дивіться, які тут кольори. Воно тільки має такий темно-зелений кант, теж наче три кольори має. Такий світленький зелений, темно-зелений кант і оцей світлий фон.
Ну, малесенькі зрізи, але вона і є маленька, вона не є велика. Мається на увазі, вона щось наподобі куртісіай, або, я б сказала, навіть такої от лаконоза, як ескімо. Листячко в неї завелике, тому що зараз я вам теж її покажу. Бачите, листячко десь отаке завелике, як навіть трошечки менше, я б сказала. Ну, це ще молодесеньке, це кінчики. Ось я вам так порівняю, бачите? Хто має, дуже багато хто має ескімо вдома і може собі уявити, яке буде листя у цієї хишкеліани. Чудова рослинка, я дуже нею задоволена, вона мені сподобалася. Я отримала її в подарунок. Мається на увазі, я не купувала, мені її подарували. Так, ось така от малесечка, малесеньке отаке от чудо. <laughs> Навіть таке щось є, Боже, скільки їх є видів, і які вони всі гарні, нема жодної хої, яка б мені не подобалася, чесно вам скажу. Ну і тут паразитка. <laughs> Хоя паразитика. Хоя паразитика називається, чесно кажучи, її назва ось повна. Хоя лао паразитика теж була придбана в грудні місяці. За цей час вона мені наростила тут цілу гору всього-всього-всього. Вона прийшла з трьома листочками. Ось цей листочок був тільки. Зараз я вам покажу ще з іншого боку. Ось оцей листочок, що вже пожовк. Бачите, не знаю чому, але він чомусь пожовтів. І був ось цей листочок, бачите? А остальну гілочку вона вже переростила ось таку гарненьку, дала такі гарні листочки. І ось, бачите, знов-таки вона потягнула догори ось оцей пагін. І мені треба буде чимось, напевно, його, десь його прихопити або щось до нього притулити, щоб вона почала випускати листочки. Тому що як тільки натикається кінчик пагона на якусь перешкоду, він зразу починає випускати листячко. І ось такі гарненькі теж тут сплешики на ній, бачите? Ось молоденькі листочечки, дивіться, який гарний сплеш. Чим світліше, чим більше світла отримує та чи інша хоя, яка має сплеші на своєму листячку, тим більше сплешів вона буде мати. Бачите, ось, дивіться, який гарний листок, це молодий листочок нарощений. Ось цей молоденький, ця вся гілочка, оця вона молоденька наросла вже в мене. Ну, якщо взяти за результат, з грудня місяця, сьогодні ми маємо вересень, 9 місяців. За 9 місяців ось такий в мене результат. Але всі знають, що паразитика, вона швидко-швидко дуже зростає. Так, слідуюча в мене є хоя. Це не від неї, це інсуларіс, ось оцей кінчик, ось тут що лишився. Це теж мені було прислано в грудні місяці, і вони стресували. Не всі рослини переживають пересилку, не всі рослини люблять, щоб вони були в закритому стані, в коробці. Тому оця от інсуларіс в мене Паличка ще була, я залишила її, бо там ще навіть були якісь корінці навіть у неї, і, можливо, ще щось без неї виросло, але бо там ще щось є зелене. Але не будемо сподіватися, я вже, чесно кажучи, але я залишила, поки дала їй шанс. Ця красуня почала сушити кінчик, і я сухий кінчик оцей обрізала. Не знаю чому, але все в неї поки що добре. Вона теж була придбана в липні місяці, прийшла до мене, це хоя Фінландсоніай. В кінці липня вона приїхала. Ось такий гарненький зріз, теж від Інни Громик з Києва. Я отакий отримала від неї отакий листочок. І, як ви бачите самі, в неї теж такий от венозний він, ось такий, наче крокодиляча шкірка. Навіть такі має світленькі сплешики по собі. Дуже гарний сам по собі сама рослина. Якщо б вона розрослася, то вона буде великою і прийдеться десь її шукати місце. Але ще до того часу є багато часу, поки вона розростеться. Ну і давайте подивимося на оцю мою лакунозу. Тут в мене є посаджені дві. Одна лакуноза Ескімо і ще одна лакуноза Silver. Зараз я вам її покажу. Ось вона з цієї сторони. І як ми можемо бачити, листочки в неї біляві, ось такі сріблясті. Ось такі вони собі. Теж вона ця нарощує вже, бачите, нарощує молодесенькі листячко, ось вона є. Вони звисали, оці пагони, і, чесно кажучи, вони чіпалися мені до всього. І я взяла їх, вирішила на таку сконструювала всередині з паличок таку собі трапецію і на неї закріпила ось оці пагони. Але тут, як ви бачите, дивіться, теж молоденькі листочки. Це оця моя хоя Ескімо. Ось, і вони разом зростають. Я чомусь оцю гілочку присадила сюди, але з цієї однієї гілочки вже виросла ще одна, така молоденька, гарненька, і я їх підкріпила дві ось сюди само. Так що вони будуть зростати в мене разом. Лакуноза Ескімо і лакуноза Сілвер. Бачите, ось вони. Ось. Тут теж цією стороною вона була повернута більш до сонечка, до вікна. Бачите, в неї більше сплешів. А та, яка повернута більше до... Зараз я з другого боку поверну, покажу вам ці. Бачите, ось. А тут вона має більше зелененького. Так що хоя, робимо висновок, чим більше світла, тим більше в неї сплешів. Ну, це стосується тих хой, які мають сплеші на своєму листячку. Звичайно, мені так видається, не знаю, чи це так. Якщо, наприклад, листя має ось таке темне забарвлення, напевно, на них буде більше оцих світлих сплешів. А якщо сама Ось отака, бачите, вона без сплешів фактично. Ось отака хоя. Якщо її виставити на світло, вона просто зробиться світло-зеленою. В неї листячко втрачає тоді колір. Але це тільки мої висновки. Так, і ще подивимося, є тут в мене одна хоя, яка приїхала буквально нещодавно. Це від моєї подруги теж. І на ній <laughs> навіть є сюрприз. Це хоя Ліенаріс. Лінеаріс – це чудова така прекрасна хоєчка, і на ній навіть є, дивіться, квітоносик, вона навіть заквітне. Ось такими вона спадає, такими гілочками спадає вона собі донизу. Ось, якщо їх є багато-багато-багато цих зростиків, воно буде навіть дуже гарно виглядати, якщо її розмістити на щось таке підвісне або на таку високу якусь підставку, і вони собі будуть звисати, прикрашаючи ось так довкола. Наприклад, якщо їх буде багато, то вони будуть прикрашати навіть вам якусь частину кімнати. Ось, я бачу, тут є один оцей квітоносик, який вже от розпускається, і тут десь на низу я побачила, а ні, це вже відквіт, це вже відквіт, а можливо, тільки розвивається. Ну ось, отакі вони собі цікавенькі ці листочки. Ці листочки, наче трошечки такі вони опушені, такі вони на дотик, наче на них є якась така пушиночка. Такі вони досить цікавенькі. Але, чесно кажучи, його колір трошки засвітлий, бо ця рослинка в неї стоїть близько до вікна, щоб вона квітла, їй потрібно сонце. А якщо ви поставите його, наприклад, навіть ось в такий от горщик, отам, то вона буде вам давати темно гарну зелень таку, будуть отакі гарні гілочки звисати зелені, але вона не буде квітнути. Так що тут вже треба обирати самому. Або я хочу бачити квіти від цієї хої, або я хочу мати дуже гарну зелень. Ось ми з вами оглянули одну поличку. Це верхня поличка, на якій стоять мої хої. Тут є 11 хой. Бачите? 11 хой тільки на верхній поличці. Ну, якщо рахувати, що це теж, ну, то це буде 12. Ну, а ці хої це з другої полички. Чому я всі їх знімаю, а не показую вам на полиці? Тому що покажу вам зараз, подивіться, ось тут, ось вони на цій поличці всі стоять. Але якщо я зараз вам буду показувати тут їх на полиці, ви нічого не побачите, тому що проти вікна, і в нас зараз якраз переходить сонце на цю сторону, хоча сьогодні дуже похмурий день. Ось на вулиці сьогодні у нас Ось так небо все сіре. Вчора весь день падав дощ, сьогодні зранку теж падав дощ. І от зараз буквально знову починає падати дощ. І це навіть не дощ, це така наче душ, <laughs> наче такий дуже-дуже міленький. Ось, тому проти все рівно сонце на цю сторону переходить, і, напевно, оті люмени від сонця, вони засвітлюють полицю, так що ви би там нічого не побачили. Ну, я вам покажу потім, бо тут в мене ще є хої ось тут. Зараз я вам все по черзі покажу.